А в мене вже оце кантос поспіває. Така радість у мене. Верхній і нижній також вже почав поспівати. А тут іще один поспіває, цей менше, червоний. Це з іншої сторони. Перший помідорчик, який поспіває, і, на щастя, без вершинної гнилі. І цей теж почав окрас міняти. І ось в глибині також почав окрас міняти, але цей не такий крупний, цей трошки меншенький. А оце помідорчик, який я думала, що це вершинна гниль. А це, мабуть, все-таки не вершинна гниль, а попечений він. Ось. І тут попечений, ось видно. І тут попечений, мабуть, він. Це, це не вершинка, я його ще не викинула. Оставила. Помідорчики Кантос я сіяла в березні. Здається, п'ятнадцятого березня я сіяла насіння на розсаду. У касети сіяла. І оце вони вже так поспівають на радість. А сьогодні п'ятниця, вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов Шліцва, вітання з Запоріжжя. Оце так хотіла поділитися своєю радістю про помідорчики Кантос. Дуже дякую Віктору за насіннячко. Дуже гарні помідори, дуже крупні. Ну, сподіваюся, що будуть смачні. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги. До побачення.